Їдемо в бібліотеку. Трошки покажу, які тут дороги. В принципі, хороші. Відверто поганих доріг я не бачив. Нема такого, що їдеш, о, яма і все. Всі правила дотримуються майже завжди. Швидкісний режим дуже дотримується. Наприклад, тут їхати 50 км за годину тільки можна. Ну, майже всюди так. Є навіть і 40, і 30 в певних зонах. У нас сполучення класне, от, по прямій від нашого будинку, по прямій от зразу в центр. Я не знаю, 5 хвилин до початку центру. Даунтаун, як вони кажуть. Зараз доїдемо до моста, річку переїдемо. Спочатку здається, що така швидкість там 50 км за годину, то так мало, як можна так їздити. Але насправді воно працює, тому що широкі дороги, багато доріг, багато об'їзних доріг, різних розвилочок таких. Одним словом, все дуже-дуже продумано. Корки дуже велика рідкість, тобто я був в самі часи пік, і це назвати корком по наших мірках навіть язик не повертається. Тобто супер, дороги чисті в основному, швидко їдеш, тобто всі йдуть 50 і виходить дуже-дуже воно якось без корків, без проблем. Ти постійно майже їдеш практично.
Ніж якщо би ти там гнав сотку, потім тормозив до нуля через когось, знов до сотки, знов тормозив, там нервувався і так далі, то одне й те саме виходиш, ти спокійно їдеш собі 50, як і всі. Ну, є дороги там, де які огороджені, то там можна їхати 110. <laughs> Теж дуже мало по наших мірках. Ну, ти можеш порушувати до 10, відповідно, по факту 120 можна їхати. Ну, там я їхав 120. І не знаю, там спочатку хочеться більше, так, але коли ти їдеш шалену відстань, там багато кілометрів, то вже й не хочеться. То 110, 120 нормальна така швидкість, на якій ти встигаєш реагувати на події, все бачиш, контролюєш. Шкода, не можу повернути телефон, не дуже хочу, це порушення правил, не хочу дуже його чіпати, наражатися на <laughs> штрафи, ще зарано мені. Одним словом, переїжджаю міст з дуже гарною річкою. Отут леви на мості зліва справа охороняють його. Оце ми в'їжджаємо вже в центр. Далі знімлю дорогу вже від бібліотеки.